По Хойці. Сьогодні будемо грати за Україну. Я тут вже грав за Німеччину. Появилась у мене Хойка. Тільки додивляйтеся відео до кінця, тому що я вам скажу в кінці відео, яка буде наступна тема відео. Так, поїхали. Советом пока. Це от зараз, подождіть секунду. Секунду, секунду, секунду. Так, на сержанті. Так, десь тут воно було. О, о, о. Воно. Все, поехали. Да, чи може даже на еліті попробуємо за Україну заграти? Ні, пока на сержанті. Сьогодні на сержанті. Може, коли-небудь в іншому відеоролику на еліті поіграємо. Да, ну як завжди. Ой, щось підглючило, наче. Ой, щось підглючило, вилетіло, підглючило. То мене завжди чуть підглючує, так мене такий мощний комбік. Треба було, да. Мене середній ноутбук. Ноут середній. Мушу признатися, у мене реально середній ноут. І може чуть-чуть подлагувати, тому вибачте мене, будь ласка, може, в інших іграх там подлагувало. От реально так може подлагувати, серйозно. У мене такий собі середній ноут. Тому, вибачте, може подлагувати трохи, ну нічого. Ставте дизлайк, якщо не нравится. Мені все равно. Ставте дизлайки, якщо не нравится графіка, але ладно, вже. Того. Коли-небудь, може, куплю собі мощний комп, і вже буде нормально. Господи, поки загрузиться, то в мене вже відео закончиться. А, он чого. Все, має бути нормально. Мене тут. Ой, о. О! О! О, все, нарешті. Нарешті ми можемо нормально поіграти. Я думаю, в чому проблема, так. Не, за цього ми не будемо грати тільки. Не, не та. Б.
Я ж помню цю команду. Тепер, фух, все нормально, це треба було чат включити. Круто. Так, поехали. Республіка Україна. А в Україні завжди було стільки просто демократії? Чи це мене якийсь... Бачите це в очах? Ну ви це бачите? Це бачите ви? Я точно бачу. Якщо ви бачите, то я не знаю. Це якийсь реально баг, може. Може, давайте. Я реально. Ну ладно, будемо з цим жити. Так, що у нас тут? НКВД даже. Не, ну нах, конечно. НКВД в Україні круто. Круто, круто. Що нам тут надо, так обучаємо. Тут якось. Не знаю, десь біля Ніколаєва. Давай. Так, що по воєнним заводам? Воєнні заводи є, але ми нічого не робимо. Давайте, поїхали. Робимо гвинтівки. Дальше цю кнопку. Давайте на гвинтівки чуть-чуть перекинемо. Хоча б, да, на гвинтівки перекинемо, так. Ну мені поки це і це не надо. Так, що там з портами? Свободні верфи. А, окей. У Львові. Десь в Одесі, да, мабуть. Да, в Одесі тільки. В Одесі у нас свободні верфи. Тут таке. Крим. Чи? Ба-ба-ба. Ну, вибачте, я типа українець, але мене, ну, нема в Україні. Ну, це ви знаєте, що в Хоці нема української мови. Зараз та й на українській будемо грати. Так, що я зараз роблю взагалі? У мене ж хронометраж іде. Піпець. У мене ж хронометраж іде. Давайте горло строкових десь обучим десь біля тут. Петровська. У мене ж хронометраж іде, господі. Так, давайте якогось. Да, ясно, я поняв намек.
Що там у нас по цим? Ні, ну все норм. Все норм, все норм. Купить снаряжение, потім то можна купити. А що, ніхто нічого не продає? Нормально, нормально. Давайте в Польщу делегацію закинемо. Так, що у нас є по виборам? А нічого в нас нема по виборам. Круто. Що у нас по фокусам? Теж нічого. Окей. Да, ми нічого не зробимо. Ми хіба щось зробимо, може Польщу зробити, але не знаю що. Стать агентство. Таке, як, типу, прикольне агентство, таке, типу, прикольне. Ні, поки не час, не час, не час. Не час. Так, що там у нас тут? Стратегическая война. Пока не надо, пока не надо. Мы тут просто воевать пришли. Зараз ми пока дівки будуємо. Так, перша наша дивізія. Я її, походу, зарано випустив на свободу. Ладно, нехай посидить поки. Біля Херсону. Нам треба цей Херсон забрати, бо це ж наша земля, і Крим теж наша земля. Так. Щось так багато в мене роботи. Так, що там? Подождіть секунду. Так. Запись іде? Да, запись іде, все нормально. Поїхали, так. Не знаю ще, скільки мені тут надо. Не знаю, скільки я тут ще просиджу, може годинки пів. Що тут у нас по политическим советникам? Вообще ничего. У нас ще політики не накопилось. Що тут у нас по фабрикам? Строїмо одну фабрику. От цим, от цим, якщо чесно, не хотілося воювати з цим. Цим не хотілося. І цим теж. Ну, цим, це трохи воно не зовсім те. І таке не зовсім те, і таке сильненьке. Що, пойти на развитие строительства чи на развитие вооружений? То давайте на развитие вооружений пойдемо. Молдова? Молдова? Молдавія? Мене питання, а це. Лучше б пішла в Бессарабію, якщо чесно. Це ж твоя, типа, земля.
Не понял. <laughs> Я не понимаю, боже. Ну серйозно, куда ты на нашу землю зашла? Молдава. Молдава. Ну, Україну тут повністю поділили. Ну, тут повністю Україну поділили. І Польща. І Чехословаччина.